Друзья мои, здравствуйте! Приглашаю вас на орхоохоту в Эпицентр. Но я в прошлом видео вам говорила, что буду ролики чередовать на русском языке и на украинском языке. Поэтому я перехожу на украинский язык, а вы в комментариях пишите, как вам такое, такая озвучка. Ну що ж, друзі мої, ми з вами в Епіцентрі, це місто Дніпро, лівий берег, Слобожанське, і сьогодні буде дуже багато всього цікавого. І, як говорять, починаємо з козирів. Значить, друзі мої, отака орхідея за двісті шістдесят сім гривень, вона малесенька, але як вона пахне? Вона пахне молочним шоколадом. І ті, в кого вона є вдома, говорять, що запах дуже сильний, поширюється на всю кімнату і просто неймовірний. Кущики досить маленькі, лише по одному росточку у горшечкові, але, ви знаєте, бульбові орхідеї, ну, по крайній мірі, в мене вони дуже гарно нарощують свої бульби, і тому, хто хоче, може купити собі таку орхідейку і мати постійно шоколадний аромат себе в кімнаті. Друзі мої, отаке було ще й за чотириста шістдесят сім гривень у нас два роки тому, перед восьмим березня. Бачите, пафік, пафілопедіум, і вони дуже-дуже крупні. На перший погляд вони всі одинакові, але ні, вони мають різницю. Дивіться, в одного капюшончик бордовий, в іншого капюшончик такий зовсім крапчатий, в іншого трішечки крапчатий. А теж кущики такі е, невеличкі, але у мене є такий пафілопедіум, точно такого ж сорту, і ви знаєте, я його купувала в Епіцентрі два роки тому дорожче, ніж його продають зараз, то він у мене наростив дуже багато нових ростиків, але під час війни майже всі вони загинули, але потім я почала його відпоювати, він знову наростив багато-багато діточок, тому, я думаю, за таку ціну таку орхідейку варто мати в себе в колекції. Їх дивіться скільки, їх вісім штучок, тому кому потрібно, спішіть, тому що, я думаю, такий пафілопедіум по такій ціні знайти буде дуже складно. Дивіться, які ціни, друзі мої. Ціни дуже підросли, орхідейки намішані, їх сьогодні дуже багато, великий, велика поставочка, тому і так у нас відео майже двадцять хвилин, тому я так швиденько, скоренько вам показую, що сьогодні є. Білі, рожеві, як завжди.
От ці квіточки, що я вам зараз показую, якість не дуже добра, але на них і відповідна ціна. Оце, дивіться, щось дуже схоже на перлину імператора, і кайомочка біленька, і вусики біленькі біля колоночки, але все ж таки я не впевнена, корені бачите, да? Мало, але вони є. Така симпатулечка. Я пам'ятаю, раніше ми за цією перлиною бігали, скакали, шукали. Був такий ексклюзивний фаленопсис. І дуже багато, друзі мої, норбон. Це не Азіан Корал, бачите, над носиком там є білесенька дуга, і вони не такі яскраві. Але от у Норбон якість просто перфектна. Дивіться, скільки коріння на два квітконоси, розгалуджені квітконоси. Зараз ми з вами подивимося, скільки ж вона коштує. чотириста тридцять п'ять гривень. Ну, ви знаєте, на сьогоднішній час за квітку такої якості, в принципі, вона того варта. Не буду говорити, що ціна завищена, але, друзі мої, саме цікаве у нас ще попереду. Так, ось що я вам показую, ви мені в коментарях писали, не чи, чи то Спаркс, чи то Персик, не знаю, хто це, але я її купила, дуже щаслива, вона мені дуже подобається. От ще одна, бачите, лишилася, чекає на свою господиню. Нагадую, що саме ця орхідейка коштує двісті дев'яносто чотири чи двісті дев'яносто сім гривень, тому кому вона подобається, поспішайте, вона там одненька стоїть. Ну, такі ще а, залишки. Це, друзі, друзі мої, вона на камеру світліша, насправді вона більш така жовто-оранжева, ще по ній такі якісь полосочки, рисочки відходять як промінці від а, колоночки, від серединки. Дуже цікава, вона втомлена, розумієте, видно, що вона, її везли, трусили, але якщо її відпоїти, привести до порядку, вона класна, там багато цвітоносів, багато квітів. От така, друзі мої, крапчата орхідейка. І тепер, друзі мої, зараз я вам покажу поляну. Я назвала для себе цю орхідею колорадські жуки. Там є назва, зараз я вам її покажу. Дивіться, шістсот чотири гривні, але вони височенні. Я таких жодного разу не бачила. Вони мене вразили, я до них разів п'ять підходила. Подивіться на якість. І ці рослини отакі вони всі. Зараз камера сфокусується, не хоче фокусуватися. Але і так видно, так, що коріння там повний горщик. І хто прочитає назву, щось фрейтізі, щось, щось таке.
Тобто напис є. Мені так хотілося вам в такому вигідному ракурсі засняти цю орхідейку. Вона просто шалена, друзі мої. Камера не передає її колір, вона досить крупна, сантиметрів дев'ять квітка на декілька квітконосів. Ось, друзі мої, дивіться, які, які рисочки. І а, самий фон такий дуже гарний. Дивіться, яка поляна. І губа. Друзі мої, губа – це щось таке неймовірне, полосате, дійсно, як такий якийсь жук. От, от для мене це колорадський жук і все. <laughs> Після цих орхідей колорадські жуки стали мені досить симпатичними. Ось, друзі мої, дивіться, без плівки, от вона така, така, от дивіться, класна, прямо нібито хтось взяв ручку і попроводив оці яскраві лінії. Губа – це щось неперевершене. Потім, друзі мої, наступна палетка по п'ятсот двадцять вісім гривень. Якщо попередні орхідейки були досить високі, то цей мікс вже нижчий. Але дивіться, не менш прекрасний. Подивіться, який класний екземпляр, скільки бутонів, дуже велика розетка доросла і велика кількість коренів. Якість орхідеї чудова, друзі мої, тому можна брати. Але кольори там були такі нам досить звичні, білі, а рожеві. До речі, стояла ще нарбоночка, як ви бачите, тому нарбону сьогодні можна повибирати. І наступна палетка за шістсот чотири гривні, друзі мої. Ексклюзивчиком цієї палетки став цей рожевий фаленопсис із такою неймовірно жовтою губою. Взагалі такий різкий контраст, яскраво-яскраво рожевий і яскраво-яскраво жовтий. Класний. Мені здається, що десь в інтер'єрі, особливо зараз у нас зима, і зима така собі не яскрава, не сніжна, от вона буде додавати настрою в цих депресивних кольорах, ті, що ми бачимо на вулиці, і в настроях також. Значить, друзі мої, така лимонна з білою губою, дуже красива. Дивіться, яка, які вуха заячі. А, так що, друзі мої, теж така гарненька симпатулька можна брати. І що тут ще? Оце класно, це підказуєте, чи Sexy Pink, чи дракон. А, взагалі бомбезна. Я її вперше бачу вживу. Вживу вона набагато-набагато краще, вона прям така вражаюча.
А, якщо її посадити Джиліон в групову посадку, буде щось неймовірне. Ну, і інші такі ось Limelight і рожеві орхідейки. Гарненькі, в гарній якості, на бутонах. Спасибі Епіцентру за таку гарну поставочку. І сьогодні лише четвер, я думаю, завтра буде ще щось для нас цікаве. Пірат Пікоті стоїть. Потім, друзі мої, Ола, а, така пишненька дівчинка, бачите, коріннячко там все є. А це, друзі мої, бачите, за що я люблю Епіцентр, за те, що а, минулі поставочки орхідейки стоять роздягнені, без поліетилену. Вони дихають, вони не гніють, і ви мене просили в відео, в коментарях перед попереднім відео показувати оцінку, друзі мої, я не показую, бо її майже ніколи немає. Ось, що дивіться, друзі, палетка тисяча сто дев'яносто шість, ціна, звичайно, <laughs> космічна. Але це такий подарунковий варіант, такий водоспад, да, такі каскадики гарні. Я не скажу, що там якісь неймовірні сорти, але просто якість орхідеї, дивіться, вона ще і сухенька, два квітконоси, такі класні каскади, бутончики. На подарунок саме те, що треба. Але ціна вища, ніж у Грандіфлори, це, звичайно, не кожному по кишені. Але є люди, які з задоволенням купують такі квіти. І, і слава Богу, я вам скажу, так, що є можливість в українців купувати і оцінку, і досить дорогі квіти. Тому що ми не падаємо духом, ми працюємо, ми живемо, насолоджуємося життям. І, що я вам скажу, ми непереможні. Згодні зі мною? Згодні. Значить, дивіться, така гарна крапчата, яка в неї губка теж така в крапелюшечку. І ще одна свіженька палеточка чотириста шістдесят вісім гривень, друзі мої. Що тут було цікавим? Значить, така полосата і дуже багато жовтеньких таких, а, випраних, нібито вицвівших, але вони дуже симпатичні. Так, не можу, не можу повернути, склеїлися горшочки, не встигли дівчата виставити, я так розумію, тільки-тільки їх привезли. Така рожева на бутонах, і дивіться, дуже теплий колір жовтого, який підтримується червоною такою теплою губою, там, де такі пастельні кольори в квартирі чи в будинку, вона буде дуже гарно доповнювати, вона така спокійна, тепла, взагалі така, як на мене, дуже уютна.
Орхідейка, вона мені подобається, але корені, будьте уважні. Дивіться, тут коренів майже немає, але їх було багато, тому, друзі мої, вибирайте. Що тут ще було? Дуже цікава пульсація із такими дещо мутаціями кольору. Бачите, вона нібито трішечки чи бабочкою хотіла бути. Отакі в неї розмазані сплеші плями. В кого немає пульсації, кому дуже її хочеться, можна купити таку рослинку, можливо, вона в наступному своєму цвітінні розцвіте як пілорик або метелик. Подивимося, дуже цікаво взагалі за орхідеями спостерігати, тому що, що вони вичудять в своєму цвітінні, завжди є сюрприз. Це, друзі мої, минула поставочка. Як правило, це вже готується на оціночку, так, тому що вони вже давненько стоять, але поки що їх не оцінюють. Сорти досить гарні, стан їх теж досить гарний. Знову ж говорю, дякую вам, дівчата, що ви слідкуєте за красунечками. От така, друзі мої, Violet Queen, але в полосочку, і вона крупніша. Колір сто відсотків відпадає, співпадає з кольором Violet Queen і губа один в один. Все я на неї дивлюся, все вона мені подобається, але для мене, мені здається, трішечки дороговато, бо вона там чотириста, майже п'ятсот гривень коштує. Це, по-моєму, Beautiful Smile. Друзі, вона зараз в мене квітне вдома, вона пережила війну і їй наплювати на війну, на всі негаразди. Класна орхідея. Друзі мої, дендробіуми Нобеля шістсот двадцять чотири, вони високі, але поряд там будуть дендробіуми ще вищі. Мені цікаво, як вони держаться на таких тонесеньких ніжках. Вони класні, але, бачите, в горшечках там по одному ростику. І що дуже цікаво, поряд стоять дендробіум Нобеля за чотириста сімдесят шість. От дивіться, наскільки вони вищі, вони взагалі там височенні, височенні. І дивіться, які красиві, красиві кольори. Тут не лише мікс дендробіум, тут ще і камбрії попадаються. Мені взагалі здається, що це вже йде підготовка до Дня Святого Валентина. А, м, можна сказати так, що це не наше свято, але завжди орхомани чекають його, тому що таких поставок квітів, як на День Святого Валентина, Дуже рідко вони бувають. Друзі мої, і за вашими проханнями показую оцінку. Дивіться, оцінки справді мало, тому що орхідеї справді розбирають. Те, що лишається, за ними гарний догляд. І дивіться, по яким цінам розпродається. Тобто цей каскад, якщо я не помиляюся, він коштував майже шістсот гривень. Квітка насправді дуже класна, вона стояла більше, більше місяця тут, і її оцінили, бачите, за двісті п'ятдесят чотири гривні таку квіточку чому собі і не взяти. Оце ж, пам'ятайте, хто слідкує за мною кожного разу, той бідний бігліп, ось він стоїть, і дивіться, як він хватається за життя, друзі. Ми вже ні коренів, уже кві-, але квіти тримає, квітконос з точки зросту. Кому, <laughs> друзі, ви пожалійте його, заберіть. І хто вміє виходжувати орхідеї, спробуйте його. Його потрібно поставити листочками в воду, зрізати квітконос, і, друзі мої, я думаю, там буде все з ним добре. Бачите, ціна сто сімдесят шість. Ось дивіться, яка красуня, двісті п'ятдесят чотири. Стоїть грандіфлора на оцінці, але дорого, друзі мої, п'ятсот тридцять чотири. Так, але враховуючи, що вона коштувала тисячу, то як для грандіфлори ціна гарна. Далі, друзі мої, смішно, сто сорок сім, там сто п'ятдесят дев'ять. Дивіться, яка жовтенька симпатулька, у кого немає жовтенької, дивіться, за сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, так. Тим більше, ну, дійсно, вони в гарному стані. Оце, друзі мої, здається, я так на неї дивилася, взагалі Ола. Так, зараз я вам її покажу. Здається, вона за таку ціну, друзі мої, ну, там повітряні корені, ну, кущик непоганий. Хто вміє доглядати за орхідейками, я думаю, що варто брати. А, що <coughs> тут, вибачте, ще у нас лишилося? Ну, це тут уже вона без шансів. Ось, дивіться, сто сімдесят шість. Далі Мільтонія. сто тридцять дев'ять, люди добрі, сто сорок сім. Мільтонія, тут бульбові, так, двісті двадцять чотири. Ну, класно. Я взагалі собі брала і на оцінці і мільтонії, і камбрії. Вони вдома прекрасно цвітуть, тому можете брати, робити групові посадочки, будуть вам сюрпризи. Ще, друзі, ми покажу вам грандіфлори. Такі величезні, красивенні. Люблю я їх дуже-дуже. Ціна відповідна. Теж ціна грандіфлора. І на такій красі, друзі, ми буду з вами прощатися. Пишіть, як вам ем, озвучка українською, а, ваші враження, все рівно вам, чи вам так більше подобається. Буду дивитися, друзі мої, тому що хочеться догодити всім, щоб всі були задоволені. До нових зустрічей.